Доброго, гарного, мирного дня всім. Недільного дня. Сьогодні неділя, 18 червня. Сьогодні показую бройлерів наших. Бройлерів. Так, їм уже місяць і 6 днів. Підросли. Вчора важила, значить, є уже кіло 800 і до 2. Ну, є й менше, звісно. Всякі є. Поховалися в тіньочок, бо дуже у нас жарко. Тіньочок на землю, де прохладненько, шукають. Ну, мої хороші. Жара страшна, літо є літо. Двері відкриті на вулицю, але жарко і на вулиці, і в поміщенні жарко. Так, новости у нас такие. Есть у нас одна потеря, к сожалению, вчера. Один цыпленок сдох. Ну, не знаю чого, причини не знаю. Їдять, п'ють, доглянуті, сухенько, чистенько, постелено завжди. Ну, то, що жарко, може бути того. А так, не знаю причини. Ось такі у нас курчатка. Де ви там під кліткою заховалися? Отак ростуть, їдять, п'ють. Ой, так. Їдять ростовий корм ще до 39 днів ростовий, а потім піде фінішний. Значить, з'їли вони вже, зараз скажу. Один мішок з'їли стартового і їдять третій мішок. Третій мішок їдять цього ростового корма. Ну, будемо бачити.
Головне, щоб більше не здихали. Бо жалко, звісно, вже такі гарні, і що йому не хватало, даже причини не можу догадатись. Вони пропоєні до 2 неділь, ми їх там по схемі аптечку таку купили. Ну, я показувала, пропаювали. Все було добре, ні одного, от ми 40, 35 купили і 35 і було. А це вчора один у нас мінус один. Ну, нічого не зробиш, без потерь не буває, звісно. Ну, хотілося б знати причину, щоб це не повторилося. Ну, дуже жарко, звісно. Аж телефон тормозить від жари. Не хоче знімати хорошо. Да, ципочки? Ви бутилку туди закинули вже від води, да? Хто її достане мені з-під клітки? М? Ну, отак от. Пийте водичку. А, сьогодні ще я почала сипати пшеничку їм додати. Ну, ми завжди так робили. Це я тільки перший раз. Ось зараз насипала там пшениця і кукуруза попадається. Насипала в кормушку до комбікорму, додала пшениці кружку літрову. Отакі от курчата ростуть. Будемо бачити на результат. Покажу далі, як підростуть. Все, дякую всім за перегляди. Пока-пока.